Привіт!
Ми на каналі Розбишаки. Сьогодні ми відкриваємо цікаву гру.
Так, ми сьогодні будемо дивитися дуже гарну цікаву гру. Називається Extreme Vega. Треба втримати баланс. Зараз чекай. Не шкрабай, нащо шкрабати? Для того є така штука. Можна легенько так чик, розрізати. Чик, розрізати, але самим різати не можна. Треба завжди батьків мати з собою. І ми відкриваємо такий от комплектик. Що у нас є в комплекті? О, <laughs> вона така дуже-дуже дрібненька гра. Правила гри. Кожен робить по одному ходу. Ну що ж, давайте попробуємо. Така коробочка практична, туди можна поскладати буде назад іграшки. Або можна буде якісь машинки туди понаскладувати. Ну що, давайте будемо пробувати. Ага, то ще треба це от відкрити. Давайте будемо пробувати відкривати і складати вежу. Акуратно, акуратно відкриваємо. Раз, два. Не відкрилось. Раз. Не відкрилось. О! Тепер в нас все вийшло. Давай, давай, давай. Ми зараз попробуємо то відкрити так, щоб вежа лишилася ціла, щоб ми її не складали. Ану. О, яка вежа цікава.
Ціла. Ціла.
То буде. Ха-ха-ха! Порозліталася вежа. Зараз будемо її складати, а потім будемо витягувати по одній кісточці. Ну що, давай будемо складати вежу. Вона має складатися отак. Давай ми її десь тут от поскладаємо, щоб ви всі бачили, як ми будемо ту вежу складати. Угу. Така крута вежа. Як же ж ми будемо з неї витягувати потім кісточки ті маленькі дощинки?
Ага.
Це буде щось цікаве. Виграє в грі той, після чийого ходу вежа залишилася стояти. Така зовсім вийшла у нас маленька вежа. Така велика упаковка. Така велика упаковка і така маленька вежа. Угу. Так, готуємо вежу до гри.
Готуємо вежу до гри. Ні, то ти неправильно складаєш. Так, поперек. І що? І ще по одному разу, по одному разочку. І що буде у нас готова вежа? Так. Так. Ну що, рівняємо вежу. Вирівнюємо, пробуємо її вирівняти. Пробуємо її вирівняти, щоб вона була рівненька. І що, вона рівненька?
Рівненька.
Ну, вже вроді би рівненька вежа. Запакована вона була дуже рівно. Ну що? Хто перший починає тягнути кісточки?
Я.
Але зверху не можна тягнути кісточки, треба десь тягнути їх десь звідкись.
Я боюся.
Ну, давай. Давай, одну треба тільки, одненьку. Одненьку. Ну, давай, давай. А не можна так сильно допомагати рукою. Треба одною рукою гарно витягувати. Ну, витягуй якусь кісточку. Ну, давай я перший попробую. Давай я попробую перший витягнути кісточку. Опа! Є! Перша кісточка вилізла. Ну, пробуй ти. Так, так. Опа! Є! Ха-ха-ха! А я отут витягнув. Ха-ха, дві кісточки є. Опа! Ух ти! Ото вежа! А я думаю, зараз ми витягнемо ще одну кісточку з того боку. А ні, не хоче. Опа! О, ще одна кісточка є. Хо-хо-хо! Хо-хо! Ото ти витягнув. Ото ти вже витягнув кісточку. Так, а якщо витягнути, наприклад, отут кісточку. Опа, є! 4 кісточки. По 4. Клас! Так, з якого ж то боку витягнути тепер кісточку? Я боюся, зараз вона може завалитися, але верхні кісточки чіпати не можна. А ну. Опа-па! Клас!
Ні, не буду тут.
Ну, витягуй десь кісточку.
Ні, навіть тут не буду, а отут.
Вона не впала! О, як вона стоїть! Ого, а столом тепер трусити не можна.
То я рухаю ногами.
А ногами теж рухати не можна. Так, та не вилазить.
Я маю чуйку.
Ти маєш чуйку, що воно зараз впаде все.
Давай, витягуй.
Я хочу щось витягнути. Я думаю, зараз вона не впаде. Ні, вона не впаде, не впаде, ні, не впаде, ні, не впала! Фу, Ага. А верхню не можна, треба одною рукою. Ну, може, попробуй отут от щось витягнути, тут от збоку кісточку попробуй витягнути. А ну. Ага, воно все рухається, воно як вежа жива. Жива вежа. Ото вежа. Ха-ха-ха. А яке в тебе тяжке завдання витягнути кісточку, щоб вежа не завалилася. Ти не махлюєш? Ні, ти витягуєш чемно.
Ні, я пробую, я пробую.
Та. І. Хо-хо-хо! В нас по 6 кісточок. Кожен хід може бути останній. В мене теж 6 кісточок. Кожен хід тепер може бути останній. А хтось ще тут трясе столом, щоб татові було важче. Ну ти розбишака. Ну, зараз тато буде пробувати витягувати кісточку, а вона не вилазить. О, я знайшов одну, одну, одну. Оп! Є! Витягнулось.
Ні, вона хитається.
Шукай, яка витягується легенько. Ого, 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 вона вже як жива. Та вежа вже як жива. Вона просто хитається всі боки. Кожен хід може бути останній. Ого! В мене вийшло.
Ну, тепер я.
Ха-ха-ха-ха.
Де тут середня з твого боку?
Яка в нас... Вежа завалилася. Завалилась вежа і в нас вийшов рахунок 1-0. Тато виграє. Тепер треба ще раз зіграти. Може тепер розбишака Ростик виграє в тата. Складаємо вежу. Складаємо ще раз вежу і пробуємо зіграти ще один раз. Дуже цікава гра. Тобі подобається така гра? Супер. Мені самому сподобалось. Ой, ти неправильно складаєш. Тож має бути ще отак. Такі маленькі гарні дощинки.
Угу. Я думаю, якщо... Ай, впало. Якщо їх складати отак, то їх буде легше витягувати і тяжче грати. Бо тоді рівновага буде зовсім інакша.
Поправити.
Вона буде порушена, рівновага така. Нашу поправляти? Так цікавіше буде. А може хтось та й зразу завалить. Так шмих і завалить. Так. Складаємо. Складаємо, складаємо. І що? Тепер починаєш ти?
Так.
Ну давай. Витягуй. А ти хочеш середню витягнути. То вона тут вилазить, дивись, вона вилазить з тої сторони. Опа! Ха-ха-ха!
Один.
Ха-ха-ха! А яку ж би тут татові витягнути? О! А я отут витягну. По одному. Ти хочеш ускладнити ситуацію. Ха-ха-ха. А ну давай я попробую ще отак. Ха-ха.
Ні, воно так впаде.
Ну давай.
Так воно впаде.
Ну давай, пробуй. Пробуй. Ха. Маленькі пальчики. Ні, притримувати не можна піраміду ту. Ту вежу притримувати не Ого, ти дві витягнув? Ну добре, зарахуємо тобі дві за один хід.
У мене 4.
Та, ну ти зробив вежу. Так, тепер я витягую якусь кісточку. Ні-ні, то вже не чіпай, то вже хай так буде. Воно впаде зараз.
Я не буду чіпати краще.
Ну, витягуй кісточки десь знизу витягуй, десь знизу, збоку, з краю десь витягуй, ну, розбирай вежу. Так. А, хто то татові ускладнює задачу? Ху-ху, як ми її розібрали.
Впаде.
Ну давай десь бокову, десь пробуй десь збоку, тут збоку, тут збоку, тут дивися, тут навколо стільки різних можна.
Та впаде.
Хо! Стільки різних можна кісточок витягувати. О! Я думав, що вже впаде. Всі затамували подих. Ху! Так не буває.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7, а я витягнув тільки 5. Ну правильно, ти ж на дві більше, ти ж дві за раз витягнув. Трошки не по правилах, звичайно. Ну, давай тато попробує витягнути теж кісточку. О! О!
Не думаю, посерединці.
Ну, ні, зараз витягувати з середини, не думаю, це погана ідея. Треба крайні витягувати. І напевно, що не з того краю. Може, оці от бокові попробуй, оці от попробуй, та, ну, якісь ті попробуй витягнути.
Бокові? Не, буде хитатися.
Воно все вже хитається.
Та все, все.
Вона вже вся хитається. Опа, ото ти знайшов. Ти знайшов кісточку, яка легко витягується. Клас! Ну, я зараз буду пробувати витягнути якусь барабанна дріб. Тато витягує кісточку і... Ні! Завалилося. Все. Завалилося. 1-1. Гра порівну. Що там воно попадало? Піднімаємо. Так, у нас розбишака кудись поліз під стіл піднімати ті всі кісточки. Що ти там піднімаєш? Піднімаєш, винирнув розбишака. І що? Сподобалася гра?
Так.
Якщо вам сподобалася наша гра, ставте пальчики вгору.
Так.
І підписуйтесь на наш канал. Пальчики вгору, па-па-па-па. А ми продовжуємо далі складати вежу і будемо бавитися. Будемо бавитись, будемо бавитись. Точно.